Пытаются заболтать вообще проблему существования и
Ігор Стрєлков вважає, що вони з Путіним можуть потрапити під міжнародний військовий трибунал у Гаазі. Про це повідомляє російський телеканал «Дождь». Це станеться, якщо російське керівництво буде йти мирним шляхом в українському конфлікті.
Я очень надеюсь, что в ближайшее время все-таки.
На його думку, під час перемир'я Україна шаленими темпами відновлює армію, щоб ніякі відпускники не змогли змінити баланс на полі бою. До весни, на його думку, населення повністю зруйнованого Донбасу буде ставитися до Путіна з ненавистю. Кількість біженців збільшиться на кілька сотень тисяч. Армія України, куди будуть введені війська НАТО, зробить атаку, яка без прямого широкомасштабного втручання Збройних сил Росії призведе до швидкого розгрому ополчення, яке у п'ять-сім разів поступається за чисельністю і порядком. Гіркін також попередив про можливість московського майдану, який може початися на тлі економічного краху і нічим не прихованої зради російського населення Донбасу. Якщо він, тобто Путін, буде продовжувати в тому ж дусі, як зараз, то доведеться нам, сусідам, стати по камерам в Гаазі, якщо нас туди ще живцем довезуть, звичайно, вважає так званий екс-міністр оборони Д Н Р. Нагадаємо, у середині серпня дві тисячі чотирнадцятого року після відставки самопроголошеного прем'єр-міністра Д Н Р Олександра Бородая Ігоря Стрілкова зняли з посади головнокомандувача озброєним формуванням терористів.
для политических игр.
Пізніше, на початку вересня, Гіркін дав прес-конференцію в Москві.
Славянск с самого, ну, за месяц флота, может быть, выглядит странным.
За її результатами він дав зрозуміти, що його не влаштовує те, що відбувається на сході України, де оголосили перемир'я.
И в Славянске, и в Краматорске
При цьому він висловив готовність підкоритися рішенню президента Росії Володимира Путіна, якого сам він вважає єдиним легітимним головнокомандувачем.